Письменник Джон Лав більше відомий як керівник компанії PPL, найбільшої у світі організації, що займається правовим забезпеченням у галузі звукозапису. Він з дитинства захоплювався фантастикою, він колекціонує книги, має 6 котів та талант письменника. І ось так з'явився його дебютний роман «Віра». Це далеко не сама відома книга у жанрі фантастики, але мені вона сподобалась і запам'яталась. Я вважаю, що вона буде цікава багатьом шанувальникам фантастики, і так, я розумію, що на Ютубі немає навіть пошукового запиту по цій книзі, ролик не попаде там кудись в рекомендації, але я прийшов на Ютуб не гратись у статистику, а розповідати про цікаві книги. Тож давайте поговоримо про «Віру». На годиннику 3 кванти опівночі, а це означає, що саме час розповісти вам про те, як справжні психопати рятували людство від найнебезпечнішого у всесвіті космічного корабля. Кораблі класу «Аутсайдер» були придумані на задвірках, побудовані та запущені в секреті, спущені зі стапелів без урочистих церемоній. Це кораблі судного дня, які знадобляться лише тоді, коли людству буде загрожувати знищення. Ці кораблі оснащені всім, що тільки можливо, та укомплектовані командою людей, місце яких в окремій палаті відділення психіатрії. Так, це люди з маніакальними розкладами, соціопати та психопати. В книзі мова йде про корабель Чарльз Менсон, для якого прийшов час врятувати людство. Саме це спочатку зацікавило мене в книзі. Недаремно в анотації роблять наголос на те, з кого складається команда корабля. Автор не став робити з них таких, знаєте, добрих поганців, як це часто буває у книгах, по типу, ну так, він вбивця, садист, мразота, але десь глибоко в ньому є добро та співчуття. Ні, немає. В книзі мова йде про команду, яка складається зі справжніх психопатів, соціопатів та збочинців. Вони геть по-іншому сприймають світ та морально-етичні закони суспільства. Любов, дружба, співчуття, жалість, взаємодопомога – в більшості випадків для них це пустий звук. Якщо хтось дивився серіал «Декстер», там головний герой якось сказав: я хочу хоча б раз відчути до когось жалість, співчуття або насолоджуватися сексом, відчуваючи прихильність до партнера, але замість цього я відчуваю порожнечу. Всі люди у команді корабля Чарльз Менсон мають мерзенні, гидні риси характеру, а викрутки їхньої психіки йдуть далеко від будь-яких норм. Вони здатні зазнавати ерекції від виду пошкодженого ворожого корабля. Їм подобається мастурбувати, завдаючи біль і смерті іншим. Вони люблять вбивати та калічити просто так, тому що їм це подобається. Це справді команда збочинців та психопатів. Автор передав усе дуже точно, не ховаючись за банальностями та якоюсь там цензурою. Найголовніше те, що автор не просто помістив купу жорстоких героїв на корабель і дав їм до рук потужну зброю. Він ретельно виписав, Чому саме вони стали психопатами? Що призвело до надлому психіки? Кір не просто жорстока збочинка, що вбиває людей і мастурбує, побачивши їх страждання. Вона не просто так добре стріляє і любить вбивати. Була в житті причина, що зробила її такою. Фурд не просто так зібраний, спокійний, не просто так здригається від збудження, побачивши картату спідницю. Та й Смітсон, рідкісний виродок, теж став таким не просто так, не за бажанням автора. Адже зараз багато авторів, які створюють героїв за принципом «ну, хочу, щоб він був злим соціопатом з манією переслідування», не турбуючись при цьому написати, а чому він таким став. Джон Лав не такий, у нього все дуже логічно прописано. Місцями команду аутсайдера хочеться вбити, місцями хочеться пожаліти через те, що вони просто не можуть бачити світ іншим. Десь у глибині душі вони хочуть, але дійсно не можуть. А з іншого боку, ми бачимо другий корабель, що має назву «Віра». Це ім'я людство дало незрозумілому, ворожому та абсолютно непереможному кораблю, який почав атакувати співдружність, що недавно виникла. 300 років тому такий самий корабель знищив Шахранську імперію, дозволивши співдружності збільшити сферу свого впливу. Тепер Віра повернулася і ніщо не може його зупинити, об цей корабель розбивались цілі флотилії військових кораблів людей, оснащені з наймогутнішою зброєю. Проти Віри були використані всі можливі і неможливі військові тактики та стратегії. Нікому не вдалося навіть пошкодити цей корабель. Віра не відповідає на спробу встановити зв'язок, не оголошує якихось своїх цілів та ультиматумів. Здається, що єдина її мета – це знищити співдружність. Віра тісно пов'язана з науково-фантастичною теорією, яку автор бажає донести до читача. Хоча, мабуть, було б правильним сказати, що віра – наслідок цієї теорії. Спочатку я думав зробити спойлерну частину у відео, де я про неї розповів та поділився своїми враженнями, але фактично це єдина загальна наукова фантастична теорія у книзі, що об'єднує всі події та персонажів. Вона є важливим елементом детективного розслідування, яке вимушена проводити команда Чарльза Менсона. Крім того, весь фінал тримається на тому, що таке віра та яка мета в цього корабля. Тому я вирішив обійтися взагалі без будь-яких спойлерів. Також мені в книзі дуже сподобались складові детективу та космічної археології. Команді корабля Чарльз Менсон та деяким іншим персонажам книги доводиться самотужки вести розслідування та займатися космічною історією та навіть археологією, щоб зрозуміти, що саме сталося 300 років тому, коли віра прилітала до іншої зоряної системи.
І це може бути ключем до таємниці, що таке віра. Для того, щоб знищити ворога, треба розуміти, хто він та на що він здатен. Саме цими міркуваннями керується капітан Чарльза Менсона Фурд та члени екіпажу Кіра, Смітсон та навіть Канг. Їм байдуже на любу космічну історію, їх не чіпляє трагічний приклад іншої раси. І якби не було потреби, ніхто б з них не поцікавився б, що то за віра. Але вони хочуть знищити цей корабель, завдавши ворожій команді максимальних страждань, тож треба з'ясувати, хто вони та звідки. Невеличке оголошення та подяка, а потім далі повернемося до книги. Перше, я бачу, що на канал прийшло багато нових людей. Дякую всім вам за підписки та активність. Я читав всі коментарі, проводив опитування у спільноті та у телеграм-каналі, і це дозволило мені скоригувати свої плани щодо майбутнього контенту, тому попереду багато чого цікавого. Ще раз вам всім дякую. Друге, я додав посилання на BuyMeACoffee, так, це донати, і вони зовсім не обов'язкові. Як бачите, я не вмираю з голоду, витрати на канал я поки що можу собі дозволити. Крім того, я не роблю додаткового контенту для спонсорів, тому що я поділяю думки Пітера Уотса щодо контенту, який повинен бути доступним для всіх. Тому все, що я роблю, є або на YouTube каналі, або в двох моїх телеграм-каналах. Але якщо ви хочете мене підтримати, я не буду проти. Всі гроші підуть на купівлю нових книжок, які зараз є на нашому книжковому ринку. Також про всі куплені книжки я розповім у відповідних відео на каналі. Дякую вам за увагу і давайте далі розмовляти про книгу. Сам опис подій, як на планетах, так і під час битви, теж досить похмурий. Вистачає чорних кольорів. І ось це чіпляє навіть сильніше, ніж самі герої. Джон Лав – один з небагатьох авторів, хто описує світ, дивлячись на нього виключно очима своїх персонажів. Саме таким бачать світ Кіра, Фурд, Смітсон, Каанг та інші. Вони його не ненавидять, швидше не бачать добрих сторін, перед ними постійно маячить зворотній бік медалі. І ось це сильно, оскільки лише наголошує на тому, як деякі події в житті можуть зламати психіку людини і змусити бачити все тільки зі зворотнього боку. Крім того, саме очима психопатів ми дивимося взагалі на всі події у книзі. Від урятування співдружності та фактично самого людства до логіки, за якою вони створюють тактику битви проти віри. Очима команди ми бачимо саму віру, читаємо про їх міркування щодо екіпажу цього корабля, їх висновки щодо історії віри, оцінку можливостей та намірів як віри, так і їх керівництва зі співдружності. Все це разом створює дуже цікаву картину та майже неможливу з точки зору нормальної людини, але саме це надає невеличкий шанс на перемогу. Автор не обійшов своєю увагою політику. Я не можу сказати, що в книзі настільки багато складної політики та відносин між різними культурами та навіть расами, що згадку про неї варто було виносити аж на обкладинку книги. Але Джон Лав розумів, що без політичного та соціального контексту книга буде не настільки цікавою та глибокою. В книзі ми бачимо, що себе представляє співдружність з точки зору різних людей, включно з екіпажем корабля Чарльз Менсон, що вони вважають важливим для себе, а що ні. І це дуже важливо, бо частково їх відношення до співдружності та людства в цілому впливає на їх мотивацію. І от щодо мотивації, мене дуже цікавило, як автор пояснить наявність багатьох соціопатів та психопатів у рамках однієї кімнати, тобто корабля. Так от, якщо їх міцно пов'язати з залишками людства, так, щоб їхнє особисте виживання було безпосередньо пов'язане з іншими, то вони це саме виживання і забезпечать. І пов'язано це з вкрай нестандартним мисленням та відсутністю жалю, співчуття. І такі люди здатні на нестандартні рішення, які нікому й на думку не спадуть. Крім того, вони без жалю пожертвують будь-якою кількістю дітей, жінок, людей похилого віку, чоловіків, якщо це забезпечить виживання всім іншим. Також вони без роздумів пожертвують будь-яким членом екіпажу, якщо це забезпечить їх особисте виживання. І при цьому вони не будуть страждати від ПТСР та мук совісті, а спокійно підуть пити чай та битися далі з вірою. Вся книга – це фактично один довгий бій із вірою, яка для капітана Фурда та деяких інших членів екіпажу являє собою щось на кшталт Мобі Діка. Недаремно книгу порівнюють з цим романом. Автор розумів, що людям буде нецікаво читати дуже довгі сцени битви. Читач дуже швидко втомлюється від зміни подій та багатьох факторів, за якими потрібно стежити. Тому довгий бій Чарльза Менсона з вірою гарно розбавлений флешбеками у минуле деяких членів екіпажу, зануренням в історію віри та інших рас, космічну історію, психологію та політику. Тому читається книга легко, а сам бій двох найсильніших у всесвіті кораблів вкрай нестандартний і незвичайний, що складається з десятків фаз, у яких перемагає то Чарльз Менсон, то Віра. Фінал книги, на мій погляд, схожий на те, як завершують своє оповідання відомі класичні фантасти. З фіналом все гаразд, він дуже логічний, сповнений несподіванок та відкриттів, але при цьому автор залишає читачеві певний простір для уяви та вигадування власного варіанта подальших подій. Особисто мені книга сподобалась. Далеко не найкраща фантастика з того, що я читав, але вона мені добре запам'яталась як така добротна, гарна фантастика, яка геть під іншим кутом показує вже відомі нам речі. А це і є сутність фантастики – дивитися на речі під іншим кутом, пізнавати всесвіт та прагнути дізнатися більше про те, чого немає ще навіть у підручниках. Огляд вийшов не дуже великим, десь так я й розраховував від 10 до 15 хвилин, тому що книжка невеличка, в неї висока щільність інформації, висока щільність подій, тому читається вона швидко та легко. І я максимально намагався уникати спойлерів. Я не проти спойлерів, у мене є відео зі спойлерами, я люблю поговорити на ці теми. Але у даному випадку вважаю, що це було б зайвим для огляду. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.